З точки зору нейробіології, відчуття своєї дефективності – це постійно активована нейронна петля самокритики. У цьому процесі у нас задіюється передня поясна кора, яка відповідає за відчуття помилки, і медіальна префронтальна кора, що є центром саморефлексії. Коли ці зони надмірно активні, людина постійно оцінює себе, ніби як внутрішній суддя, який ніколи не замовкає. І паралельно з цим у нас пригнічується активність системи винагороди дофамінової. Тому навіть успіх не дає відчуття радості, бо мозок не вірить у цей позитивний сигнал про себе. Таке може відбуватися через те, що людина в дитинстві часто чула критику або бачила розчарування в очах близьких, і у неї формувалися стабільні нейронні мережі, які з'єднують будь-яку оцінку з болем і з відчуттям сорому. Тому у дорослому віці навіть нейтральна ситуація в таких людей може викликати хвилю внутрішнього занепокоєння і відчуття зі мною щось не так. І це не просто психологічне відчуття, це прям закріплена хімічна реакція мозку, де провідну роль відіграє кортизол, гормон стресу. Він підтримує оцей стан гіперпильності і сигналізує: мене не можуть прийняти, отже, я маю бути постійно насторожі. І нейробіологічно з цієї ситуації також є вихід, і він лежить в нейропластичності, тобто навчити свій мозок новим реакціям, новим тілесним відчуттям, новим емоційним станам, новим способом реагування. Це ми робимо через сесії регресу, де проживаємо новий досвід, і через менторство, де в супроводі під моїм пильним керівництвом людина закріплює нову форму поведінки, нову форму думок про себе і нові реакції емоційні.